Так, доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо малювати малюночок у нашому Qbasic. І за допомогою графічних операторів ми будемо створювати малюнок. Для начала нам необхідно в нашій програмі вказати за допомогою оператора Screen, що ми будемо з вами зараз малювати. Що робить цей оператор Screen? Цей оператор розбиває наш екран на координатну площину Y та X. Після цього ми вказуємо, який ми будемо використовувати режим. Сьогодні ми будемо використовувати режим 12. Що це означає? Це означає, що по осі X у нас максимальна кількість крапок 640, по осі Y 480. І в цій площині ми з вами будемо сьогодні малювати. Що ми будемо малювати? Ми почнемо з найпростішого, ми будемо малювати прямокутники. Отже, ми намалюємо ось такий перший прямокутник. Та другий прямокутник. І два кола. І у нас виходить ось такий трактор. Так, ну кола я приблизно. Отже, ось такий малюнок нам треба намалювати за допомогою операторів Qbasic. Наш трактор складається з двох прямокутників. Щоб намалювати прямокутники, нам треба дізнатися координати двох протилежних кутів. От у нас наша перша крапочка, ось у нас друга крапочка. Нам треба дізнатися їх координати. І таким чином ми намалюємо наш перший прямокутник. Після цього ми з вами дізнаємося, ось у нас перша крапочка є з цього прямокутника, протилежний кут, ось він. Тобто нам треба буде знайти координати нашого другого прямокутника, ось цієї крапочки. І таким чином ми намалюємо два прямокутника.
Як це робиться? Перша крапка, ось ми робимо проекцію на ось Х і на ось Y. Нам треба знайти ось ці координати. Першу крапку ми візьмемо довільно. 50, 50. Тобто ми почнемо з вами працювати з цієї крапки. Для того, щоб дізнатися ось цю крапку, ось ми робимо проекцію на ось Х. Нам треба вказати ширину нашого прямокутника. Давайте ми цю ширину візьмемо 100. Тоді ось ця крапочка у нас буде мати координати які по осі Х. Ми з вами почали з крапки 50 і довжина у нас 100. Тобто у нас ця крапка буде знаходитися в координаті 150. Ми 50 додали до 100 і отримали 150. Тепер для того, щоб дізнатися, наскільки нам треба опустити ось цю крапочку, ми робимо проекцію на ось Y. Нам треба знайти координату на осі Y, ось тут. Для цього нам треба знати довжину нашого прямокутника. Давайте візьмемо довжину 300. Тоді ось ця крапка буде мати координати. Ми починаємо з 50, і наша довжина дорівнює 300, тобто 350. Так, отже, координата цієї крапки 50, 50. І координата цієї крапки, дивимося на ось х, 150 і по y 350. Ми можемо вже вказати наш перший оператор і малювати наш прямокутник. Ми це будемо робити за допомогою оператора line. В дужках ми вказуємо координати нашого першого кута 50, 50. І через тире ми вказуємо координати протилежного кута. Ось він, 150, 350. Малювати ми будемо з вами п'ятим кольором. І після коми треба обов'язково вказати, що ми з вами малюємо. BF. Це вказує на те, що у нас малюється прямокутник зафарбований.
Таким чином ми намалювали перший наш прямокутник. Тепер нам треба намалювати другий наш прямокутник. Ця координата цієї крапки у нас вже є. Нам треба знайти координати протилежного нашого кута. Робимо проекцію на ось Х від цієї крапки та проекцію на ось Y. Нам треба дізнатися ось ці координати. Як їх дізнатися? Нам треба знов-таки знайти, вказати точніше, довжину цього прямокутника і його ширину. Давайте ми подивимося. Ну, ця довжина десь буде у нас 150. Або 200 можете взяти. Давайте 200, як ми брали з вами на уроці. 200. Тоді ця координата у нас буде мати такі дані. 150 додати 200 буде 350. Як же ж знайти координату ось цієї крапки? Давайте ми подивимося. Ця сторона прямокутника, ось ми її намалювали, вона десь знаходиться ось тут, розсікає нашу цю пряму навпіл. Тобто ця сторона у нас дорівнює цієї сторони. Довжина цієї лінії у нас дорівнює 300. Якщо ми її ділимо навпіл, то тут у нас 150 і тут у нас 150. Якщо ми знаємо вже довжину ось цих ліній, то ми можемо знайти координату по осі Y. Ось у нас наша крапочка 50. І якщо ми відступаємо донизу, це у нас буде 50 додати 150, це у нас буде 200. Тобто ось ця наша крапка знаходиться в координатах по осі Y 350, кома, по осі Y 200. Маючи координати двох кутів, ми можемо вже намалювати другий наш прямокутник. Пишемо line і вказуємо координати нашого першого кута, ось ця крапочка 150, 350. Через тире ми вказуємо нашу другу крапку. Ось вона. Координата її 350, 200. Намалюємо таким самим кольором п'ятим І поставимо те ж саме BF, вказуємо на те, що це у нас прямокутник зафарбований. Таким чином, ми вже намалювали два прямокутника. Ваше домашнє завдання буде переписати собі, перемалювати ось цей графік, вказуючи всі ці координати і всі ці дані, що є на малюночку. Довжину ось цієї ширини прямокутника та довжину його. Так само і ось тут. Ми повинні обов'язково вказати довжину та ширину цього прямокутника. Ви це перепишете собі, обов'язково не забудьте вказати скрін 12 та ось ці координати. І надішлете мені фото вашого конспекту. І передивіться, будь ласка, попередній урок, відео, там, де я вам розказую про графіку в Qbasic. На наступному уроці ми будемо вчитися малювати кола, щоб намалювати наші колеса. Дякую за увагу, до побачення!